Сьогодні ми вирішили запитати у кам'янчан, який у них осінній настрій, як вони борються з депресією та які у них очікування на майбутнє. Ну що, ходімо? Який у вас осінній настрій?
Прекрасний.
А чому?
Ну як, ми гуляємо вихідний день. У нас, во всяком случае.
Настрій, ну, як і у всіх нас, українців, дуже на, на душі. Не дуже весело, сумно, тому що таке в країні виникло, але радіємо, що наші діти в безпеці, ось тут от зробили новий майданчик нам, і ми дуже раді і вдячні за те, що зробили цей майданчик. Осінь тепла, настрій добрий, але мріємо всі, щоб закінчилась війна, і ми змогли вже спокійно відпочивати і радіти життю.
Отличный. <laughs> Ну, хорошая погода, отличный парк, все хорошо, ну, все отлично.
Чому? Е, Чи сприяють якось на вас новини також на б- ваш настрій?
Да, мы переселенцы, так мы хотим домой, у нас обстрелы каждый день. Мы тут, да, не в своем городе, в чужой квартире с маленьким ребенком. Конечно, хочется домой.
А як ви реагуєте на те, що все ж таки ми деокуповуємо території, повертаємо.
Да, мы верим в победу. Дай бог, это скоро случится, и мы все вернемся домой.
Ой, війна, який настрій? Ніякого настрою.
А все ж таки радієте, тому що зараз ми відвоюємо свої території, повертаємо їх.
Звичайно, це дуже ж велике щастя. Будемо надіятися, що так і далі піде.
І ще одне питання до вас а стосовно ковіду. Все ж таки пишуть, що е, кожного дня все більше і більше захворюваності, тобто знову ковід повертається. Які у вас очікування з приводу ковіду на цієї осені?
Ой, я думаю, что мы с войной все переживем. <laughs>
Тобто ковід вже нам не страшно.
<laughs> После войны, мне кажется, нет уже. Главное гулять на улице, дышать свежим воздухом, получать позитивные эмоции. А болезни это все такое.
А як ви боретесь, можливо, з депресією осінньою? Бо таке буває, що накриває?
Больше на улице. <laughs> Вот так вот, только так. И у нас есть вот маленький ребенок, который он стесняется, поэтому депрессии нет. <laughs>
То кажуть про те, що е, ковід знову наступає, про те, що знову будуть якісь карантинні обмеження. Як ви до цього відноситесь?
Э, скажу так, я об этом не думаю. Для меня самый страшный ковид – это Российская Федерация. Хотелось бы, как Шнур поет про Москву, чтобы она вся сгорела. Вот это было бы хотелось.
А які емоції відчуваєте, коли бачите по новинам, що хлопці деокуповують території, повертаються ж таки ідуть назад?
Я плачу, я б їх обняла всіх і плакала. Коли я бачу, як хлопці ці визволяють нашу Україну, мені дуже це, мене дуже це тривожить, я їм дуже вдячна. І коли бачу це, мені дуже хочеться їх обняти і всіх і сказати їм дякую за те, що вони нам дали можливість оце з дітками погуляти, зустріти день спокійно. Дуже дякую їм. Аби була можливість, я б їх всіх обняла і цілувала.
Вот мой товарищ на фронте говорит, надо сравнять ихние Белгороды там, чтобы было один-один. А я говорю, да нет, чтобы один-один было, надо, наверное, Э, Рублевку ихнюю всю вот эту спалить, потому что я только с Бучи приехал, я в курсе, как там. И да, хотелось бы, чтобы Рублевское шоссе ихнее тоже горело. Мощно так. <laughs>
Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!